Переходимо до розгляду першого питання. Доповідає головний бухгалтер.
Час.
Перше питання про структуру та чисельність апарату Лазурненської селищної ради на 2017 рік.
Керуючись статтями 26-28 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про службу в органах місцевого самоврядування в Україні, Постановою Кабінету міністрів України про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів, селищна рада вирішила затвердити з 1 січня 2017 року структуру та загальну
Вже поїхали юристи.
А слухайте ж, читаю.
чисельність апарату Лазурненської селищної ради на 2017 рік згідно з додатком 1 до цього рішення додається. Додаток 1 до рішення 23 штатних одиниці. Контроль за виконанням даного рішення покласти на бюджетну комісію.
Ви по порядку денному, да?
Да.
У вас є порядок денний, да?
Голова зачитує питання, я проект рішення.
У мене порядок денний. Хто за даний проект, якісь питання, заперечення?
Комісія працювала.
Конечно. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Ой, подожди. Про структуру чисельність, да?
Первый вопрос там.
Де те рішення?
Перше питання.
Какое решение? Первый вопрос, структура. Таблица там должна быть.
Це ваше питання. Це ваше?
Ні, це
Уложили, да?
Секретарю я ложила бумажку.
Так вот я дайте, наверное.
А де ще? Дайте мені, будь ласка, це рішення.
Вот первое решение.
Давай.
Не, они расписываются, мы в конце считаем, потом даем ему, он
Та далі ж уже продовжували, вони розписуються.
А ви голосували, да, вот так?
Як ми тепер, кстати,
Да, голосували.
Ні, ну по регламенту тут.
Сергій, як ми будемо голосувати? Бо в прошлый раз так і кажіть ви як голова, як ми будемо голосувати.
Ні, ну в регламенті прописано отак. Я просто извиняюсь за прошлое, то що мені Івана Степановна дала без змін регламент. А в регламенті прописано, що отак от голосується. Ну, все же я...
Ну, мы можем, в принципе, поднять руки, если кому надо.
Ну да, щоб присутні бачили, як ви голосуєте.
Сережі надо для камери, ми піднімемо, ради Бога.
Откуда?
Будуть якісь заперечення, питання?
Нема запитань.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався, одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання про структуру та чисельність місцевої пожежної охорони на 2017 рік.
Перше питання розписуємо.
Расписываться. Расписываться.
Оголошуєте, За стільки, проти, стільки-то.
Да, подождите, надо, чтобы подписались.
Та і так.
Не, я вот так прошу, прошу.
Треба виписано.
Пошли.
Все, бач, написано, фарбуй на гарнюк. До прийняття порядку денного.
Представники громади, да, от люди. Ну, ви розумієте, що нам тут всім жити і працювати.
Да.
Ну чим, ну, ви розумієте, і нам всім разом приймати рішення.
Я согласен.
Ну от які цілі от эти люди преследуют?
Я за те, щоб наші рішення приймалися і були законними.
Ну, от я не можу понять. Ви вважаєте, ви нам не довіряєте?
Ні, я дивіться.
Ні, подождіть, ви нам не довіряєте, так получается?
Ви зараз розказували, що ви не юристи. Ну, ваші слова.
Ну. Ну.
Ваші.
Ну, у нас є юрист.
Потім ви розповідаєте там поодинокі випадки, що ми не довіряємо нашому юристу селищної ради.
Було і таке, було і таке.
Да. Тобто, який вихід з цієї ситуації?
Всі проекти рішення виносять на розгляд комісії.
І незаконно, так? Тому що ми не являємося юристами.
Ось все, є книга, взяв і почитав.
Всі проекти рішення виносять на розгляд комісії.
Оце все должно происходить у нас в комісіях, а не на сесіях, розумієте?
Це да.
Вот, от і все.
Приглашайте юристів на комісію.
Пускай сидять з нами на комісіях, опрацьовують. Давайте.
Так без питань, я ж за конструктив.
Ну а це був не конструктив, вибачте, Сергій Яковлевич. Ну це було таке, знаєте.
14 голосів за, рішення прийнято. Наступне питання про структуру та чисельність місцевої пожежної охорони на 2017 рік.
Керуючись статтями 26-28 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 27 Закону України про пожежну безпеку, постанову Кабінету Міністрів України про затвердження положення про місцеву пожежну охорону селищна рада вирішила затвердити з 1 січня 2017 року структуру та загальну чисельність місцевої пожежної охорони Лазурненської селищної ради на 2017 рік згідно з додатком 1 до цього рішення додається. Додаток 1 – 4 штатних одиниці. Контроль за виконанням даного рішення покласти на бюджетну комісію.
Будуть якісь питання, заперечення?
Чтобы вы понимали, просто были пропозиции от местного МЧС о том, чтобы увеличить штат до 8 человек, но в связи с отсутствием первого финансирования, а главное, второе, отсутствием помещения для размещения 8 человек и пожежной охороны, до решения этого вопроса решили оставить все как и было пока. Потому что, ну, реально некуда поместить 8 человек, а им всем нужно создать рабочее место. Мы просто не можем так взять 8 человек и держать их под.
Да.
Поэтому на данный год решили оставить так.
Без змін.
На початку року.
Сергій Яковлевич, вибачте вам, як проблема тут в чому, тому що неповадно буде голові, що звучить пожежна охорона. Там жоден із працівників цієї пожежної охорони не є сертифікований. І не дай Бог, щось там просто водії, а звучить пожежна охорона. Тому що у нас повинна бути в майбутньому повноцінна пожежна охорона. Тому що, не дай Боже, це случиться щось на пожежі або з водієм, то буде відповідати голова.
Ну там в штаті тільки водії.
Ну ви мене почули, що буде відповідати голова. Тут звучить пожежна охорона.
Може, якісь там обучення?
А там жодного спеціаліста нема сертифікованого.
Должны быть удостоверения, обученные люди.
Просто
Давайте закриємо їх.
Ні,
Ні, ну майбутнє нам все виправить.
Так вам також, що Борис Михайлович об'яснив, в чому ситуація. Ми за те, щоб їх розширити штат, но нема перше фінансування, вторе, даже наоборот, наверное, перше поміщення.
Яковлевич, Я робив пожарником в совхозі, да, і ми обучалися полгода.
Я понимаю.
Діло в тому, що на даний час у нас 4 водії.
Водії.
В майбутньому буде 2 або 4 пожежники.
Водії всі ми обучалися. Я ще раз вам кажу, ми водії всі по півгода проходили пожежну всю цю програму.
Давайте так. Зрозуміло, да, давайте так.
Будуть ще якісь питання, заперечення? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Лічильник хто Боря, ти? Бач, приїхала, еле успела, но приехала. Относите его. Ну, относите.
Даю.
Не там. Вася, спасибо.
А вон еще одна.
Трошки лучше, чем
Ручки, у мене є ручки, тільки верніть.
А если подарите депутатам, что жалко?
Да, депутати мені подарять?
Подарим.
Нам перед виборами дарили.
Паркер, паркер.
Председательскую ручку?
Да.
А не предвыборная агитация?
Да.
Там депутати,
І ще одну можу дати, та, що подарочна.
О.
Я неї навіть не пишу, а як сувенір держу.
Ну, це ми назад вертаємо.
Не злякають.
Не ховайте, не надо нам.
То точно заряжено не включається.
Що, де, хто пише?
Воно.
Так людей немає. Так, вас не хочу так писати.
Ай-яй-яй-яй.
Фітільок.
Да, конечно. Я йду на огонек.
Да не, подождите.
Всі на огонек.
Сережа, ручку зразу.
Всі йдемо на огонек, не тільки ви. Нас будинок культури запрошує.
На яку годину?
На 18.
Ні, це не
14.
14 голосів за, рішення прийнято. Наступне питання про структуру та чисельність комунального закладу ясла садка «Сонечко» на 2017 рік.
Керуючись статтями 26-28 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 19 Закону України про дошкільну освіту, постанову Кабінету міністрів України питання штатного розпису дошкільних навчальних закладів, селищна рада вирішила затвердити з 1 січня 2017 року структуру та загальну чисельність працівників ясла садку «Сонечко» на 2017 рік згідно з додатком 1 до цього рішення додається. Додаток 1 – 27,2 штатних одиниці. Контроль за виконанням даного рішення покласти на бюджетну комісію.
Будуть питання, заперечення? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одного.
Против цього года увеличение что или сокращение?
На рівні цього року.
Финансирование увеличилось детского садика до 2 миллионов 150 тысяч гривен.
Це щоб знали. 2 2 миллиона.
Все, чтобы знали. Что каждый ребенок в среднем обходится более около 50 тысяч гривен. По средней посещаемости в год.
Каждому ребенку по няньке.
Та й це легше вийде по няньки виділити.
Дешевле.
Дешевле.
Ну тільки щоб у громадян були кошти.
Дети наши цветы. Не надо на детей жлобиться.
25% бюджета уходит, да, на финансирование детского садика.
Вывод, надо больше бюджета.
Или больше детей в садик.
Більше бюджет дітей садик.
Вообще замечательно.
Все идем рожать.
Да.
Есть шанс на Новый год. Саня, не прийди беременна.
Я имею в виду за жен. А женщинам, понятное дело.
Ну ты же все идем рожать.
Тобі пора. Мене не хватить.
Объясняю, как это уж недавно.
Не, ну за это дадут сколько? Миллиард долларов, да?
Если забеременеешь.
Ну, да. Ну что заработать?
Миллион.
Это ж Чарли Чаплин.
Чарлі Чаплін.
Уже вроде говорят, кто-то взял.
Ага.
Серьезно. Там была это. Нет, там аномалия была.
Мы знаем.
Серега так похожий.
Ума як маленького трактора, честно слово.
А що? Ну ти ж сказав, що знаєш його.
Я заводу на вам школу будет. Выгоните ее сегодня.
14 за, единогласно.
Рішення прийнято. Наступне питання про структуру та чисельність комунального закладу Лазурненський селищний будинок культури на 2017 рік.
Керуючись наказом Міністерства культури і туризму України, статтями 26-28 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 29 Закону України про культуру, селищна рада вирішила затвердити з 1 січня 2017 року структуру та загальну чисельність селищного будинку культури на 2017 рік згідно з додатком 1 до цього рішення додається. Додаток 1 – 13 штатних одиниць. Контроль за виконанням даного рішення покласти на бюджетну комісію.
Питання, заперечення. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Руки снимаю. Наверное, спиртом. Да, 14 за, единогласно.
Рішення прийнято. Наступне питання про структуру та чисельність бібліотеки на 2017 рік.
Керуючись статтями 26-28 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 29 Закону України про культуру,
Сейчас бюджет будет.
На девятый вопрос.
селищна рада вирішила затвердити з 1 січня 2017 року структуру та загальну чисельність селищної бібліотеки на 2017 рік згідно з додатком 1 до цього рішення додається. Додаток 1 – 0,75 штатних одиниць. Контроль за виконанням даного рішення покласти на бюджетну комісію.
Все, по 0,75%.
Питання, заперечення будуть?
Серега, глянь, кто куда там
Хто за дане
Ну, видишь? Чего?
Нас слышно? Ладно. Чего, от Нового года?
Библиотека, хорошо.
14 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення розміру матеріальної допомоги на 2017 рік.
З метою підвищення розміру матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення, керуючись статтями 26-28 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, селищна рада вирішила встановити з 1 січня 2017 року розмір одноразової матеріальної допомоги на одну особу. Матеріальна допомога тяжкохворим, онкохворі до та після операційні – 1 тисяча гривень. Матеріальна допомога сім'ям реанімаційних хворих – 5 тисяч гривень. Матеріальна допомога на поховання до пенсійного віку – 1000 гривень. Матеріальна допомога малозабезпеченим сім'ям – 500 гривень. Матеріальна допомога сім'ям учасників АТО – 3 тисячі гривень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на бюджетну комісію.
Ну, чтобы вы понимали, мы убрали профилактику 300 гривен, потому что она, ну, во-первых, это всех касается. То есть это каждый может написать профилактику и отказать мы не сможем.
Да, то есть тепер
И от нее толку нет. Да,
А на поховання нельзя увеличить?
Мы увеличили с 700 до 1000. Было 700.
1000 гривен на поховання. Два вінка
Операция.
Операция 5 тысяч.
Людей багато буває заводить.
5 тысяч, это после оперативника, это на профилактику.
Там написано до та після.
Реанимационный
Онкобольные тоже 1000 гривен.
Реанімаційні хворі.
Що це таке онкобольных 1000 гривен?
Читайте проект рішення.
Человеку надо дать шанс.
Читайте проект рішення.
Давайте увеличим на поховання ще хоча б рублей на
Ну давайте это потом. Если сейчас мы начнем разделение бюджета, то получается пересчитать надо полностью.
Бюджет посчитан, програма до бюджету посчитана. Хто зараз, ви зможете внести зміни.
Тоді приймайте 1,12.
У февралі місяці будемо повністю бюджет розвитку робити.
Ну, так,
Да.
Ви мені
Як можна делать, а як можна делать бюджет розвитку потом? Вы объясните мне.
Ну, в бюджет розвитку там вписано те, що є.
Так тут вписано сміхотня.
Ну, а що робити?
3 мільйона буде, будемо потім.
Дивіться, бюджет розвитку по тим доходам, які у нас, які ми плануємо в бюджеті, ось такий Бюджет розвитку. 3 мільйона – це залишок коштів перехідний на кінець бюджетного року. Ми його будемо планувати в наступному році. І будемо вносити до бюджету і вносити зміни до програми соціально-економічного розвитку.
Все, в февралі
Паралельно і до бюджету, і до
Якої нема зараз.
В февралі місяці ми зробимо це все.
програми соціально-економічного розвитку.
І все, і буде.
Так вот именно, що правильно, должно
Так що, щас нічого не приймаємо?
Ні, чого, це приймаємо.
быть, що змінювати.
А потім ці 3 з чим-то мільйони, що у нас є, ми внесемо програму
Все правильно. Будемо вносити зміни вже до...
до бюджету і соціального розвитку. І все, вже не спіша, тоді все це зробимо.
Ну, Ну, коль став вопрос, шановні, я не можу зрозуміти. Ви доручаєте одній особі соціально-економічний розвиток поселка, ну будь люба особа, яка є.
Та ні, Юрій, це неправильно, про то я і кажу, Юрій, що потрібно було не вот это заниматься вот этим всем, понимаете, а надо было собрать, создать розпорядження і собрать робочу групу, як це завжди було.
Це неправильно одна особа.
Ну це вже питання було трохи
Понимаете? А не так, що сиділа бюджетна комісія, непонятно, що, ну таке позбивали тут.
Нічого собі сиділи.
Ну, потратили неділю, практично просто потратили
Не, ну на самом деле так и произошло. Да.
пустую.
Захищені статьи прошлись как они есть, потому что мы там ничего не можем изменить. В итоге осталось 400 тысяч, короче, и мы туда
И там 3 миллиона
Потом дзвонив Бондаренко, каже, ми не знаємо, куди там засунуть їх, там сколько, 800 тисяч.
напихали по остаточному принципу.
Ну дивіться, щоб ви розуміли, то
Що робити, так, що, ну так от.
що послідує за неприйняттям бюджету?
Ми можемо не
Тому що не буде виплат, правильно?
Та ви що, як так не прийняти?
Да. Моя пропозиція проголосувати за дане питання знову ж за основу, потім зі змінами і потім за основу за питання в цілому.
В февралі місяці зміни вносить в февралі. І повністю.